І ось, здавалось би, час прийшов зайнятися лабораторником, але де там, мушу просити в нього пробачення. Сітхи фігіють, і тому мусимо терміново займатися лазерним мечем джедая. Давайте розбиратися, з чого побудований, як працює лазерний меч. Складається він з плазмового каналу. З ним все в порядку, його в сторону. Дальше складніше, треба розкручувати. Викручуємо пару гвинтів з імперського радіомагу і витрясаємо вміст ручки. Так, що в нас тут є? Виявляється, що джедайський меч складається з лазерної головки, системи керування з двома вібродатчиками, імітатор оргазму, ой, динамік і один мертвий акумулятор, судячи по відсутності напруги. Та, ви його заряджали, заряджали всю імперську ніч і нічого не зарядили. Пару мікросхем. Одна має відповідати за заряд, одна за керування. Чим вона тут керує? Двома кольорами, а то й трьома кольорами діода, ой, лазерної головки. Є кнопка і два вібродатчика положення. Ось один і ось другий. І, очевидно, підсилювач звуковий або генератор звуків. Приходить керування або зразу аудіосигнал. Що ж за мікросхема? Напевно, процесор. MC30P6060ADG. Не знаю, що таке. Але починати будемо з акумулятора, бо йому явно недобре. Був би лабораторник, зараз би його заживив. Хай прибуде з ним сила, звалу немає. Ось бачимо, 2 ампера можна вдути. І акумулятор заряду не бере. Значить, тут просто мертвий акумулятор. Таке враження, що джедайські мечі роблять в Китаї також. Залишилося зібрати джедайський меч. Плазмовий канал приєднати герметично, щоб ніде нічого не тойво. Ну і поїхали. Та що ти? Працює? Неймовірно.
На що ви кажете, той варистор потрібно поміняти?
Потрібно, це американська зарядка.
Ага.
І наскільки я дивився відео в інтернеті, там потрібно перепаяти цей варистор, щоб вона працювала від нашої мережі 220.
Ага. Ага, ви її вже включали в розетку чи ні?
Ні, а там вилка американська.
Ще не включали, так?
Ні.
Ага, ви відео до кінця дивилися, то нічого ж тут конденсатори на 200 вольт, а при роботі від мережі 220 після діодного моста на них буде 315 вольт.
Не дивився, напевно, до кінця.
Добре, міняємо варистор, все як ви хочете. Включені ті конденсатори не паралельно, тобто там якийсь двопівперіодний чи як, але все одно на них напруга не та, яка би мала бути. І от на конденсаторі є 300 вольт на одному і 300 вольт на другому. Як таке можна залишати, як на 200 вольт? Вони ж будуть грітися і влуплять скоренько. Замовник все-таки свій, то я, як то кажуть, промовчав і поставлю правильної ємності конденсатори напруги. Ще цікава штука є, ось тут видно ось така от наклейка, хто не знає, це захист. Це є мітка, яка захищає від крадіжки. На виході з супермаркету, з магазину стоять рамки. Як вона точно працює, я не знаю, але якось на магнітне поле генерується рамкою магнітне поле. І коли мітка не нейтралізована, а нейтралізується вона також чи магнітним полем, чи та магнітним, інакше вона не може нейтралізуватися, тоді воно не спрацьовує. Всередині є металеві пластинки. Не чіп з ID-міткою, як це вже в більш сучасних випадках, а просто металеві пластинки. Ось бачимо, одна пластинка, друга і третя. Як воно працює, я не знаю. Якщо хтось в курсі, то теж розкажіть, цікаво. Тонюсінькі металеві пластинки. Реагує на це рамка на виході-вході. Ось друга теж така сама тоненька. Тобто вони якось лежать вкупі, а як спрацьовуючи між собою контачать, я навіть не знаю. Та, це є провідник, вони проводять електричний струм. Stiga STB 48 вольт. Зарядка попала під дощ, пробує, але не заряджає батареї. Давайте глянемо, що з нею сталося. Видно корозію і павучків. Чистимо, миємо, розбираємо. Знизу вроді чистенько, якщо не рахувати, що ось тут біля резистора по високій сифонило. Сила вроді ще не влупила, тому якби дасться чути. Якщо придивитися, можна побачити окисли ось там під випрямним діодом. І біля реле було, треба підняти його. Випаюю. І маємо тут якось так. Середню ногу від'їло. Електрика їсть не тільки там, де тонко, а там, де й вища напруга і струм.
Під реле ситуація нелогічна, навіть одна нога не відгнила, але саме цікаве, вона не використовується. Тому вимиваю і ставлю назад. Діод відновив, щоб не їхати за новим, не шукати. Буде оригінальний, як має бути. Під конденсатором почистив. Вичищаю залишки і збираю. Напруга на акумуляторі 43 вольта. 42,9. Ставимо на зарядку і дивимося. Вмикаю в розетку, нічого не стрільнуло, то вже добре, але і нічого не світиться. Це вже не дуже добре. Думаю, мало би хоч щось засвітитися. Принаймні так засвічується. Йде індикація. Індикація заряду. Ми ж чекаємо світіння. Залишимо ту січкарню на пару годин з мережевою напругою наодинці. Через годинку-півтора зарядка завершилася, зарядний теплий. Індикатор сигналізує про завершення заряду. Тут питання зняти, воно зремонтоване. Принагідно заглянемо на еволюцію говноблоків живлення. Був пристрій, в ньому стояв на 24 вольта блок живлення. Від вібрації відкрутився гвинт, планка прижиму повернулася, замкнула на перемичку і воно все погоріло. Поміняв трохи деталі, воно все одно працює, далі не вартує. Беру новий блок живлення, теж вроді сіточка. Але якщо придивитися, можна побачити, які вдосконалення. Габарити ті самі, але тут на 2 ампера більше. Цей вже не 3, а 5 амперний. Але при цьому пропав вихідний фільтр. Ось є два конденсатора, фільтра немає. Два конденсатора, тут ще є фільтр. Я вважав, що цей блок низької якості, він мені так видавався, що він ніякий. От, а тут він взагалі на гетинаксі. Вхідні фільтри, ось є конденсатор і фільтр. Тут, якщо подивитися, видно тільки діодний міст. Немає. Немає конденсатора і фільтра. От так і живемо. Такі вдосконалення блоків живлення з часом. Оптимізація.